Ворог може спробувати в будь-який момент розширити зону бойових дій на кордоні, аби роззосередити сили та засоби України. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, кордон з Росією залишається непростою ділянкою та несе загрозу. У Харківській області йдеться про два напрямки – пункти пропуску Липці та Вовчанськ. Там тривають дії щодо недопущення просування ворога вглиб. На інших ділянках регіону наразі усе стабільно, наголосив речник Де Пе Ес У. Отже, до чого готуватися і чи можемо ми спрогнозувати дії Російської Федерації, далі будемо аналізувати із військовим експертом. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгірьов долучається до нашого ефіру. Добрий день, мої вітання вам, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Отже, ми бачимо, що ем, на Сумщині ворог накопичує, на кордоні з Сумщиною ворог намагається накопичити свої е, сили та резерви. Ну і так само президент Володимир Зеленський напередодні говорив про те, що окупанти готуються до наступу і в дев'яностокілометровій зоні на північний захід від Харкова збирають угруповання. Е, Скажіть, будь ласка, чи можна зараз прогнозувати і вирахувати, ем, яким чином буде рухатися Російська Федерація і де потенційно можуть почати наступ рашисти, якщо, звісно, це можливо?
Давайте говорити, що ситуація контролюється українським розвідтовариством. Дійсно, на Сумському напрямку наразі спостерігається створення ударного угрупування загальної чисельності до дванадцяти тисяч. Але сама чисельність угрупування свідчить про те, що скоріше за все будуть стояти завдання тактичного рівня, тобто створення знов-таки зони напруги в прикордонні Сумської області за сценарієм аналогічним Харківській області, коли глибина просування обмежилася вісьма кілометрами. І відповідно постає питання, що завданням подібної операції російської сторони, а виключати її не можна, буде якраз відтягнення резервів Генштабу Збройних сил України з основних напрямків російського <clears throat> наступу, а це все ж таки Донецька область. Наразі росіяни намагаються використати вікно можливості до середини червня, щоб покращити свої тактичні становища в Донецькій області і спробувати вийти на адмінкордони. І, відповідно, виконати так званий перший пункт чи перший етап спеціальної військової операції. І, але для досягнення цієї цілі потрібно, відповідно, роззосередити зусилля Збройних сил України. Що відбувається? Відбувається і в Харківській області, наразі, ще раз підкреслюю, Сумська область, можливі провокації прикордонні. І останніми днями з'являється інформація в українських ЗМІ, ціла істерія з приводу відкриття фронту, відповідно, на Чернігівському напрямку. Це пов'язують з візитом російського диктатора в Білорусь. Причому е, інформація поширюється з посиланням на народного депутата Шевченка, який вже ну, скажімо, прогнозує відповідно ледь не наступ російських окупантів на київському напрямку.
Ну, а наскільки такі перспективи можливі? Ну, тому що якщо ми говоримо про там Грайворон, Борисівку і пролетарські населені пункти, які розташовані на Білгородській, е, на Білгородському округу, так би мовити, ми розуміємо, що це е, може відкрити ну, коридор до е, Сумської області. А якщо ми говоримо про Чернігівську область, тоді наступ має бути, ну, так би мовити, із території Білорусі. Чи піде на це російський диктатор?
Так. Наразі створюється е, така, скажімо, картинка можливості розширення лінії фронту за рахунок Сумської і Чернігівських областей, тобто і можливого вторгнення з території Республіки Білорусь. Виключати подібних сценаріїв не можна, але не ще раз підкреслю, на сьогоднішній момент на території Республіки Білорусь не зафіксовано розгортання відповідно контингенту вторгнення. Тобто немає передислокації особового складу окупаційних військ Російської Федерації, перевезення важкої бронетехніки, розгортання польових госпіталів. Оці три ознаки будуть свідчити про плани Російської Федерації. Відповідно, вони відразу будуть зрозумілі українському командуванню. В Сумській області, я ще раз підкреслюю, можливі провокації у прикордонні з метою створення чергової зони напруги і розтягування зусиль Генштаба Збройних сил України. Коли це відбудеться? Ну, відповідно, вибачте, я не дам відповідь на це питання. Ці дані, я ще раз підкреслю, моніторяться відповідно засобами технічної, агентурної розвідки, українським розвідтовариством і е, приймаються відповідно контрзаходи.
Угу. Можете сказати, кинувши своїм професійним оком на ту кількість сил і засобів, які Росія накопичує на кордоні, чи цього достатньо для того, аби ну, почати активно наступати? Чи вони зараз нагнітають і напружують ситуацію, ну, можливо, так само і з метою психологічного тиску, і так само, як ви вже сказали, ем, просто відтягнути наші резерви із тих е, гарячих точок, де вже точаться бойові дії?
Угрупування «Північ» нараховує до п'ятдесяти тисяч особового складу. Цього недостатньо для проведення широкомасштабних наступальних дій ніяк на території Харківської області, не відповідно Сумської. Підрозділи цього угрупування розосереджені по трьох областях Російської Федерації, розтягнуті вздовж умовної лінії російсько-українського кордону. Ми вже з вами говорили в цій студії, що ці, якщо би навіть ці п'ятдесят тисяч були зосереджені тільки виключно на Харківському напрямку, цього недостатньо для проведення широкомасштабних наступальних операцій і створення загрози оперативного оточення міста Харкова.
Хоча би тому, що для проведення наступального характеру операції в районі Авдіївки там було зосереджено до вісімдесяти тисяч особового складу. Але Авдіївка – це місто, загальна площа якої двадцять дев'ять і три кілометри квадратні. Відповідно, Харків – триста квадратних кілометрів. Тому контингенту, ну, як бачимо, недостатньо. Ще раз повторюю і наполягаю, наразі в Харківській області використовується російськими окупаційними військами навіть до п'ятнадцяти відсотків від цього угрупування. Тобто чисельність російських окупантів – це приблизно до восьми тисяч особового складу, які наразі атакують в районі Вовчанська і Липці. Аналогічна практична чисельність російського угрупування і в Сумській області, що знов-таки свідчить про можливий тактичний характер завдань російських окупантів.
Ще вас хочу трішечки розпитати загалом про боєприпаси і про озброєння, ну тому що е, німецькі медіа пишуть, що Росія має в сорок разів більше боєприпасів, ніж Україна. І, зокрема, у кількості артилерійських снарядів Р Ф має перевагу в якості п'ять до одного. Чи е, зміниться ситуація кількісно і якісно, коли ми нарешті в червні почнемо отримувати боєприпаси і снаряди, які було там закуплено за чеською ініціативою?
Ну, давайте, користуючись етером, спростуємо інформацію, яку наразі масово поширюють з посиланням на Sky News про можливість випуску російськими В П К до чотирьох мільйонів снарядів. Немає можливості російського В П К щодо подібної кількості випуску артилерійських снарядів. Якби була така можливість, відповідно, не стояло би питання постачання артснарядів для потреб окупаційної армії з К Н Д Р і, відповідно, Ірану. Це перше. Друге, з приводу коефіцієнту вогневого ураження. Так, на жаль, він один до шести, тобто на дванадцять тисяч російських снарядів, які вони випускають по позиціям З С У, ми можемо відповідати двома-двома з половинами. Чи зміниться ситуація на краще? Вона вже змінюється. За інформацією безпосередньо з лінії бойового зіткнення, можливості сил оборони щодо нанесення вогневого ураження по позиціях окупантів значно збільшилися. Тобто покращення вже потроху, але, ну, скажімо, в моменті матеріально-технічного забезпечення є. За інформацією чеської сторони, сама ініціатива, а мовиться про передачу артилерійських снарядів, має запрацювати на початку червня. Аналогічна ситуація із постачанням артилерійських снарядів за ініціативою країни Є С. Нагадаю, взагалі називалася цифра по чеській ініціативі до мільйона снарядів, ну реально те, що викуплено вже наразі, це приблизно двісті тисяч, і п'ятсот тисяч за ініціативою країн Є С. Це достатня кількість, щоб змінити на якісне момент якраз вогневого ураження по позиціях окупантів. Ця війна – це війна дистанційна, до вісімдесяти відсотків втрат – це втрати від, відповідно, засобів ураження, реактивної і ствольної артилерії. І тому, якщо буде відповідна кількість артилерійських снарядів і ракет для ер ес зе ве, то е, можливості російського наступу будуть більш ніж проблемними.
Ви кажете про те, що ця війна дистанційна, а можливо якраз таки на користь Україні буде дозвіл західних партнерів бити їхнім озброєнням по території Російської Федерації, чого ми зараз, на превеликий жаль, не бачимо.
Ну, ми бачимо дозвіл окремо західних країн. Давайте говорити, є позиція Великої Британії, Швеції, Фінляндії. Тобто е, вже, як то кажуть, є позитивні зрушення. Е, інше питання, що позиція Сполучених Штатів, вона ще, е, ну, скажімо так, не чітко враховує українські інтереси, і позиція Німеччини – це категорично проти можливості використання засобів ураження для нанесення ударів по території ер еф. А якби був би цей дозвіл, то відповідно можливості української сторони щодо ефективної протидії і російському ракетному терору, і відповідно ве ка ес Російської Федерації значно би збільшилося. Нам не потрібно би було полювати за кожною ракетою ес триста, які запускають окупанти з Білгородської області. Мовиться про нанесення, можливе нанесення ударів безпосередньо по установках, тобто на території Російської Федерації. Ракет багато, до двох з половиною тисяч росіян. Установок обмаль. От якщо би ми мали можливість нанесення ударів по установках, це би значно покращило ситуацію і щодо обстрілів Харкова, і відповідно взагалі ракетного терору з боку Російської Федерації. Те саме стосується і можливості нанесення ударів по аеродромах на території самої Російської Федерації. Аеродроми Міллерова в Ростовській області і та сама в Воронезькій області, з яких наносяться ракетно-бомбові удари по позиціях Збройних сил України.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу сьогодні до нас долучитися, розставити акценти. Дмитро Снєгірьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа», був із нами на зв'язку.